Пішов в магазин купити туалетний папір, сказали, що нема. Блять, чуть не насрав у магазині. І мені пофіг на охрану. Отак. Я є бандит. ем сі Петя. Я цьом, кохана мені.
Салам алейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Кампода. Пару неділь назад мій товариш подивився мої відео і сказав мені, що не встиг навіть у душ сходити, як відео вже закінчилось, і доїбався за те, що дуже короткі ролики. Але у цьому суть. Я стараюсь подати вам основну інформацію без води та тупих жартів. А ні, стоп, останнє все ж таки в мене є. Недавно я блукав по пі ес Store та натрапив на ремастер третього God of War. Знаю, що я позер і почав грати у нашого бога війни через гру вісімнадцятого року, а мені похуй, мені похуй, мені просто похуй, похуй і все. Ближче до суті. Перший раз я запустив її і через двадцять хвилин скіпнув через управління. Сука, я не звик, що камера не повертається і замість керування у неї у нас кувирок. Але на наступний раз я вже звик і все бомба. Перше, що скажу, Санта-Моніка вміє гарно поставити епічні сцени та тримати гравців до кінця. Наскільки тут кінографічно та гарно все поставлено, що я не хотів виключати гру, а вона вийшла у дві тисячі десятому році. І у цій грі я навпаки побачив, який був Кратос раніше. Інколи мені і самому було не по собі, який він жорстокий, йому абсолютно все рівно, хто перед ним стоїть. Прокачка тут доволі скудна, зато вибір зброї доволі обширний, але в більшості це клинки, просто по-іншому зачаровані. Сюжет тут не такий глобальний, як в нових серіях, він тут скоріш просто для приколу. Саме головне для Кратоса — це розвалити Олімп і вбити свого татуся Зевса. А по тому, як він всіх рве та кидає, то, як ви здогадалися, якихось великих труднощів у нього з цим не буде. Сука, це просто ходяча машина для вбивства. Я сам не дуже добра людина і часами жорстока, але ще раз кажу, по деяким поступкам навіть мені було не по собі. Та я задався питанням, за що ти його йобнув, чел? Мені не дуже сильно сподобалась озвучка, причому інші персонажі мають гарний та підходящий голос, а сам Кратос — це якийсь пиздець.
Но я думал, его смерть невозможна.
Боги Олимпа слишком самонадеянны.
Интересно, я это запомню, спартанец.
Голос схожий на алкаша Мороза покійного з мого району. Реально класний мужик був, добрячий, та й нікого не ображав. А коли я був малий, то купляв мені сигарети з ревчиком, аби я міг покайфувати. Та й тому і до того клоню, що голос підібраний жахливо. В нових частинах набагато все поставлено краще в плані озвучки. А самому Кратосу не сильно співчуваєш, бо немає чому. Так, він втратив рідних і був на жорстокому вихованні Спарти, але ним в тих серіях рухає лише помста, злість та нічого більше. Ще додам те, що на той час розраби не боялися показати своє бачення. Сука, коли ви останній раз бачили цицьки у іграх? Чи бачили гарних жіночих персонажів, відверто вдітих або ж просто голими? Це ж круто та приємно очам дивитися на ті мацонки та страки, хай простить мене моя дівчина. <laughs> Нормально. Чи варто купувати третій God of War? Звісно, варто, це дуже крутий коридорний слешер, який вартий вашої уваги, та він не залишить вас рівнодушними. Тим більше, якщо ви вже грали у новій серії про Кратоса, та думаю, вам буде цікаво познайомитись з ним, який він був раніше. І раджу проходити на середній важкості, бо на важкій там треш повний. Ще плюс до того, що управління дурне, до якого потрібно звикнути, але якщо хочете, то вперед, киньте собі виклик. А на цьому все, пишіть свою думку в коментарях та підпишіться на канал і вподобайку уїбіть. Реально, всіх цілую, пупчик. До зустрічі!
Взяв і диви. Блять. Блядь.